Наслідки підтоплення в Східниці, коли була дуже велика злива з градом. Люди прибирають. Капець, тут повно води було. Бачите, тут були кіоски, мапи, і вже нема мапи. Мапа — це карта. Ганю трошки. Не дуже класно знаю українську мову, вибачайте, друзі. Люди мост роблять, все позмивало. Оце сюди, все зливала сюди вода з гори. Ось такі наслідки тут зараз ми ще покажемо, бачите? Ой. Порозмивало дороги. Тут люди вже трошки прибрали, тут було просто капець. Капець, все попадало. Люди завозять каміння, щоб робити дорогу біля моста, тому що все позмивало.
А тут був, щоб розуміло, асфальт був. Позавозили каміння. Оця річка була вузенька. От там річка, що я вам показував, вона була приблизно ось такою. От. Вузенькою, класною. Порозмивала так, що нам капець. Ну, а тут трошки вже засипали <coughs> щебенкою. Отак от тут була повсюди вода. Східниця пострадала просто капець. Постраждали люди в домівках. Позатоплювало, я був в шоці. Скільки води було. Ну нічого, все буде добре. Відбудуємо, все буде класно. Головне, щоб орків прогнати з нашої країни. Ось тут, бачите, тут повсюди була вода. От бачите розмір води, котрий був, от де ворота, да? Я вибачаю, що з пивом, ну все одно. Отак от. Тут повсюди була вода. Позмивало вон сюди аж. Ну от як хлопці вже зробили. Супер.